Вітання всім! Огляд мундштука "Престиж". Такий подарунковий варіант. Іде в коробці. Складається, власне, з самого мундштука, із чохла для нього, із трьох змінних фільтрів та ще шпилька для прочистки. Розглянемо більш детально. Сам мундштук іде з двох матеріалів. Спочатку сталь, така рифльона частина, і далі пластик. Розкручується. Тут надійно на різьбі воно сидить. І бачимо всередині тут фільтр. Дим буде проходити через цей отвір по каналу і збиратися нікотин, шкідливі смоли всередині. Далі тут ще один фільтр. Така ватка. Тобто подвійна система фільтрації. Спочатку через цей зелений, а далі через білий. І тут по каналу сюди. Одного фільтра вистачає приблизно на 5 пачок сигарет. Потім можна його легко замінити. Підходить на два формата. Перший стандартні сигарети. Можна без фільтра курити спокійно. Це метал. І другий формат тонкі сигарети. Запаковано в подарункову упаковку. Такі змінні фільтри в нас є у продажу, якщо потрібно, у відповідному розділі аксесуари для мундштуків. Можна придбати відразу з ними запасними. Запаковується в таку картонну коробку. І маємо універсальний мундштук, який підходить на два формата. Можна подарувати для курця або придбати для себе.